Всім привіт, я Polia, і сьогодні у нас відео про речі, які я роблю кожний, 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 кожний день. Справді, зараз я буду трошки частіше випускати відео, можливо, навіть декілька разів в день, тому що мені потрібно вчитися, мені потрібно навчитися монтувати. Ну, коротше, абсолютно все з нуля. Взагалі, в мене щось таке дивне на голові, тому що в мене не виходить його нормально рівно заколоти. Ну, коротше, погнали. Рубрика «Назад у 2014», а відео називається «Я забула». Відео, ой, речі, які я роблю кожен день. Коротше. І так, перше. Блін, мене ще тут виліз прищ. Перше, я, напевно, як і ви всі, щодня заходжу в соцмережі. Причому всі абсолютно. Тобто не може бути такого, щоб я комусь не відповіла через те, що я не зайшла. Ні, я заходжу, але, наприклад, я заходжу в Інстаграм, я там дивлюся декілька історій і все, виходжу. Але зайти мені прям треба, особливо перед сном. Справді, в мене є декілька лише соцмереж, в яких є я, в яких є мій аккаунт, моя сторінка, і це там TikTok, Інстаграм, той самий, ну, типу, Телеграм в мене є, але там я тільки читаю новини, ще якусь біду, але я не веду його. Ну, я маю на увазі Телеграм-канал. І YouTube. І все. Друге, я кожного дня, а інколи і декілька разів в день заряджаю свій мобільний телефон. Я не розумію, ну, мені здається, що це неправда, от коли люди кажуть, я там заряджаю раз в пару днів. Серйозно? Та я просто до роботи доходжу, в мене вже все, зіро. Чи знаєте, оце кажуть, якщо до вечора в тебе залишається хоча б 90-80%, значить день тебе пройшов насичено. У мене щось так не виходить ніколи. Ну напишіть, чи ви один раз заряджаєте, чи ви можете там раз в тиждень заряджати, бо ж у вас Nokia 20 щось там. Наступне я помітила це, ну я перевіряла в телефонній книзі, і також от відколи я захотіла зняти таке відео, прийшла мені така ідея в голову, я зрозуміла, що щодня я розмовляю по телефону. Хто би це не був, з друзями, можливо, це просто альо-альо, але кожного, кожного дня я розмовляю з подружкою, наприклад, найкращою своєю. Ми майже ніколи не говоримо по телефону. Майже ніколи не говоримо по телефону, тому що ми якби поруч живемо і, ну, немає надобності просто. Якщо щось потрібно, то можна просто написати або в стінку постукати. Так, от в мене така звичка, якщо я сижу вдома, в мене, допустим, немає інтернету, або немає світла, або ще якась там біда. Я постійно комусь дзвоню, ну в основному мені кажуть, та я там зайнятий, ну блін, це може бути вдень. Ввечері, до речі, я майже нікому, тільки до мене дзвонять, я нікому не дзвоню, а вдень щось мене штирить, і я постійно <laughs> альо-альо. Раніше, знаєте, що я згадала, коли був оцей скайп? Взагалі цей рік, напевно, я не знаю, там якийсь 14-й, 10-й, ну ні, 10-й це вже прямо зарано. То ми з подружкою постійно говорили по скайпу, просто постійно. Ми все ледь не в туалет разом ходили з тим телефоном, чи то ноутбук в мене був тоді, чи що то було. Постійно, тупо на проводі 24 на 7, таке відчуття, що ми просто спали разом. Наступне, я постійно або зачіплююсь, або щось ламаю, або в мене що... Ну, коротше, в мене руки отак от, і я просто не можу, напевно, кілометр так прямо по рівній дорозі. Я не можу пройти, тому що, ну, я не дивлюся під ноги, я йду от.
Отак, <laughs> отак, от, і в мене щось, ну, типу, не виходить рівно ходити, і я постійно приходжу, в мене не кроси грязні, то штани порвані, вже нові штани, до речі, на коліні вже дирочка, тому що я дуже бігла сильно. Ну, я бігла в сховище, і вон коліно побите. Потім дивуюся, знаєте, діти маленькі, чого вони падають? Ну, дійсно, як то я вже падаю, то діти, ну, тим більше. А ще я постійно туплю. От знаєте, якби я не брала того в голову, я б постійно сиділа і думала, блін, я там опозорилась, там опозорилась. Так як мені пофіг, то я вже навіть забула ці моменти. Але буває таке, що я двері ледь не виламаю, хоча двері відкриваються зовсім в іншу сторону. Нещодавно я переплутала одну дівчинку з іншою дівчинкою і побігла її обнімати, а то була не вона, і трошки я помилилася. Ну, блін, ну це життя, нічого страшного. Вона улибнулася, сказала, щось там сказала і все, пішла далі. Ну, коротше, так і живемо. Наступне, і знову ж таки, це я зрозуміла досить недавно, я не люблю солодке взагалі, я можу спокійно собі вийти з АТБ без якогось печива чи цукерки в руках. Але, блін, щодня я їм солодке. От тупо щодня, особливо коли мені почали передавати передачі всякими вкусняшками. Мені не потрібно багато солодкого, я не буду його їсти мішками, кілограмами і так далі. Але хоча б одну цукерочку в день, особливо зранку на сніданок, я маю з'їсти. Я взагалі не пам'ятаю дня такого, що пройшов день і я нічого такого сладкого не з'їла. До речі, <laughs> коли я була на дієті, то я також їла солодке. Я їла зовсім трошки, ну там кусочок шоколадочки, оцей квадратик, або одну конфетку. Мені вистачало. І так само зараз вистачає, але ну от прям кожний день. Наступне я веду щоденник, отак він виглядає, йому вже досить багато часу. То не є якийсь там щоденник, в який я записую свої думки, якісь свої, можливо, ну коротше, секрети, немає такого. Він виглядає ось так. Вот. І я сюди записую прям такі, от сюди я записую прям такі важливі-важливі дати, наприклад. У мене тут не є навіть день, коли війна почалась, тому що я його почала вести ще... А ні, я його почала вести 14 червня, але, коротше, записала. Ну, типу, <laughs> 16 липня поповнити інтернет. Дуже важлива інформація, аж треба було сюди записати. Ну, коротше, отакі всякі речі, які відбуваються от конкретний день. Наприклад, я туди пішла, то зробила, там то купила. І я оце записую. Але тут реально є важливі речі, тому що навіть починаючи з 14 червня, коли я почала вести цей щоденник з 22-го року, це перший день, коли в мене був, типу, перше заняття в автошколі. Вот. Коротше, отакий щоденничок, ну це реально моя пам'ять, тому що кожний день десь іноді, можливо, якщо я кудись їхала, я забувала його вести, але в основному я всі дні записую. І прям, ну, типу, ще поки я не перечитувала, я думаю, що колись, можливо, буде цікаво. А можливо і ні, я не знаю. Але як мене запитують, а коли то ми з тобою, або я думаю, а коли то я ходила на нігті, я собі.
Вау. Наступне, я щодня щось фотографую. Я ніколи нічого, ну прям дуже рідко я щось викладаю, якщо це реально таке, чим я хочу поділитися. Я ж не сфотографірую, сфотографую дерево, викладу, напишу дерево, блін, прикольно. А реально, я фотографую, просто я йду на роботу, наприклад, я бачу якийсь там новий автобус, і я така хоба, або ну взагалі будь-що, але тільки не себе. Моїх фотографій за останніх, напевно, ну я не знаю, дуже довго, дуже багато часу немає. Відео дофіга, тому що, типу, я хотіла сказати щодня, але періодично, скажімо так, випускаю їх в TikTok, тому, ну, хоч так. Наступне, я щодня, абсолютно, коли кудись йду, наприклад, на роботу або з роботи, ну, якщо це вихідний, то я можу йти просто на закупи там в магазин, я постійно щось дивлюся в Ютубі. Я не розумію, як оці люди, знаєте, кажуть, а я йду там музику слухаю. Та блін, мені якось не цікаво, в мене просто як завжди одна якась улюблена пісня, яка мені дуже швидко набридає, і потім все, мені не цікаво нічого слухати. А це я дивлюсь якісь відео, ну як дивлюсь, одним оком, та туди, одним, коротше, на дорогу.
Власне, тому я і падаю.
Ну, коротше, я думаю, що зрозуміло, що мій телефон зі мною просто 24/7, я постійно щось там, ну, не знаю, в основному я дивлюся просто відео в Ютубі. Класно, що зараз є така штука, яка дозволяє зберігати відео, і ти можеш його подивитися абсолютно навіть без інтернету в будь-який час. Далі я просто, ну, я такий любитель, прям серйозний свічок, що я щодня, ну точніше щовечора, я запалюю свічку, мені якось настільки комфортно, я можу виключити світло. Ну, абсолютно, мені не потрібно взагалі оте світло, яке отам зверху, просто, як воно називається. Мені достатньо просто свічечки, і воно настільки атмосферно, ти так сидиш, а як вона ще такий запах, який прикольний, у мене була останній час, господи, чим? Я не пам'ятаю, якийсь ваніллю чи ще. Ну, вона занадто солодка. Була перед цим з корицею, то взагалі смердюча. Ну, коротше. Зараз в мене якась, коротше, ось така, і це свічка легендарна свічка, тому що вона стояла отак зверху. Ну, коротше, я лежу отак на ліжку, а вона стоїть десь наді мною. Отут, коротше. І я хотіла просто потягнутися отак рукою, я хотіла її чи то потушити, чи то я там щось взяти біля неї хотіла. І вона отак перевертається, і тупо весь віск, який ось тут є, він виливається отак мені на голову. У мене тупо в секунді він затвердіває, але, ну, типу, ожо, ну, взагалі якогось такого гарячого я не відчула. Я думаю, блін, і перше, що я подумала, а як же ж я завтра піду на роботу, як я взагалі розчешуся. Ну, але все закінчилося добре. Єдине, що я, напевно, зо 2 чи зо 3 години сиділа отак по міліметру, просто виколупувала. Оба, бачите, який переход? Ви навіть не помітили, що він був. Оце я професіонал. Коротше, саме неприємне, що в той момент було, це те, що я була заплетена, в мене, коротше, колоски отут. Отак от звідси колосок, ще якось проділю тут був. Отак от колосок, і просто мені оцей віск виливається просто ось так, просто отак на голову. Хана. І останнє. Коротше, я не дуже люблю щось таке пити. Воду, в принципі, таку звичайну, я ще можу пити, якусь там солодку також. Але що стосується чаю, я не люблю чай, каву я також не люблю. Але останнім часом, напевно, з Прям дуже довго, місяці зодри. <laughs> Три. Три, просто, ну, тут таке легеньке слово, три, що за проблема? Я щодня п'ю какао, воно таке офігенне. Я купувала його не тут, а мені його передали з Німеччини, воно дуже смачне. І просто кожен день я не можу не то що роздуплитися, мені якось, от я випиваю, я готова прям творити, знаєте, робити все, що хочу. А до того, ну так прям аж настроєння немає, грустненько. Коротше, це були всі факти на сьогодні. Якщо вам є що сказати з будь-якого з пунктів, ви можете писати в коменти абсолютно вашу думку, можете написати, як у вас справи, можете написати, що хочете, те пишіть. І якщо вдруг, ну прям вдруг, ну мало ймовірно, але вдруг вам сподобалось це відео, то можете тикнути там взагалі намальований пальчик вверх, чи там щось інше. Тому що колись казали завжди: ставте палець вверх, підписуйтесь якось отак, пишіть комент і підписуйтесь на канал. А ще напишіть, як вам мої бложки. О, почекайте щас. Во. <laughs> Прикольно. Ну це типа йоздочки, ну це щось таке непонятне. Ніби хтось оплював. Я ще поки експериментую з форматом, я не розумію, якої довжини відео краще викладати, я не розумію, коли їх краще викладати. Я взагалі ще поки нічого не розумію, тому якщо трошки буде такий бардачок в цьому плані, ну вибачте, пробачте, я думаю, що часом воно все налагодиться. Дуже багато говориш. Все, всім пока!